Поповнення лав Збройних сил України відбувається за планом. Про це заявив новопризначений міністр оборони Денис Шмигаль. Він визнав, що трапляються випадки так званої бусифікації, однак водночас підкреслив, що багато громадян самі виявляють бажання стати на захист батьківщини. За його словами, пріоритетом для оборонного відомства є довіра до командирів, а також забезпечення. Військові, військові повернуться додому, коли ми переможемо ворога. Так президент відповів на запитання народного депутата від Європейської солідарності Олексія Гончаренка. Коли ж нарешті мільйони військових, які боронять Україну, отримають світло в кінці тунелю і будуть знати, скільки їм служити. Давайте послухаємо.
Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає, і ви не ставайте на цей бік. Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті, допомагати їм, а не тільки тут.
Ці слова президента Зеленського у Верховній Раді розцінили як сигнал, що жодної демобілізації до кінця війни не буде. І природно, це викликало чималий резонанс у суспільстві. Цитую: «Війна – час непопулярних рішень, але непопулярних для усіх, а не лише для тих, хто в пікселі». Так журналіст Павло Казарін прокоментував слова президента. Військовий написав, що відсутність чітких термінів служби впливає на мотивацію військових, які не мають ротації. При цьому залишаються відкритими питання про подальші кроки влади щодо мобілізації. Адже доцільність а, до мобілізації очевидна всім. Набагато бригад укомплектовані лише на п'ятдесят відсотків і не можуть нормально виконувати свої бойові завдання. Також Казарін пише, цитую, «Давно треба посилити відповідальність для ухилянтів, пофіксити Т Ц К, зробити правила однаковими для усіх, бо у нас минуло, е, у нас минулого року з мобілізаційного закону прибрали усі батоги. Результат ми бачимо». Згоден з ними і Сергій Кривонос. За його словами, влада протягом трьох з половиною років уникала відповідей на незручні питання, які прописані у законі про мобілізацію <clears throat> і мобілізаційну підготовку. Сам закон спростили лише до призову людей на службу. А відтак президент сьогодні втратив довіру більшості українців, у першу чергу тих, хто захищає країну зі зброєю в руках. Про це генерал-майор запасу Зе Ес У Сергій Кривонос говорив в нашому ефірі. Пропоную послухати.
Небажання влади приймати певні непопулярні рішення привело до того, що е, пройшов потужний інформаційний обвал і максимальна втрата довіри е, українського населення, особливо частина населення, яке воює або чекає ті, хто воює, до е, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України пана президента. Чому? Тому що протягом попередніх трьох з половиною років треба було правильно розставити акценти над «і» і готувати всю Україну до спроможності захищати е, власні землі. Президент відтягував прийняття рішення про повну мобілізацію до останнього, він і досі його не прийняв. Але між тим, бо він більше думав про збереження молодого потенціалу, який був рушійною силою на можливих виборах, наступних президентських виборах. Ніхто не думав про збереження незалежності України і території України в тих обсягах, які ми мали.
Ну і саме голова, глава нашої держави блокує розгляд питань демобілізації у Верховній Раді. Так слова Зеленського у парламенті прокоментувала народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Ірина Фріз. У нашому ефірі вона нагадала, що у квітні минулого року президент підписав закони щодо змін до закону про мобілізацію. Там містилася норма про те, що Кабінет міністрів зобов'язаний впродовж восьми місяців розробити та внести до Верховної Ради законопроекти з встановленими, встановленням чітких термінів служби під час дії воєнного стану. Однак досі в сесійну залу нічого так і не було внесено.
Не він, не виконавча гілка влади не збираються виконувати цю норму закону. Більше того, вони і далі будуть блокувати можливість розгляду іншої законодавчої ініціативи, наприклад, від депутатів, бо такі ініціативи є в парламенті, вони зареєстровані, але вони заблоковані. Нема ані рішення безпосередньо профільного комітету нацбезпеки і оборони щодо цього питання, ані можливості вставити їх в порядок денний для ухвалення рішення.
Про психологічний бік відсутності демобілізації говорив у нашому ефірі військовий психолог Андрій Козінчук. Людина може воювати усе життя, однак строк служби м- обернено пропорційний і її ефективності. І попри високу мотивацію, військові, які на війні з перших днів повномасштабного вторгнення, не говорячи про тих, хто воює з чотирнадцятого року, вони вже дуже втомлені і психологічно виснажені.
Є таке, ну, стан людини, називається емоційне вигорання. Burnout, якщо англійською йти. І один із е, умов, аби перейти в це емоційне вигорання, це не усвідомлення е, оцього дедлайну. Ну, як довго ще тягнути. І зараз воно у нас є. І це правда, що відсутність усвідомлення, коли це все закінчиться, воно дійсно призводить до оцієї там бойової втоми. Ресурси, звісно ж, не, ну, вони вичерпні, і воюється просто складніше і складніше.
А екс-нардеп і колишній військовий Борислав Береза у своєму дописі у Фейсбуці зауважив, що після таких заяв президента бажаючих йти служити стане ще менше. Зокрема, він розкритикував владу за відсутність прозорості у формуванні стратегії перемоги України у війні. Береза заявив, цитую: «У нас сьогодні населення боїться мобілізації значно більше, ніж окупації. Для ротації та демобілізації потрібні резерви. У нас вони є. Це військові, які служать нині у тилу. Варіант, як вивільнити ці резерви, у нашому етері запропонував майор Збройних сил у відставці Ігор Лапін. Давайте послухаємо.
Як вивільнити десь приблизно стільки само військовослужбовців, ну хоча б десь в межах сто-двісті тисяч, які сьогодні знаходяться, умовно кажучи, в тилу і в глибокому тилу? У нас же ж багато військових. Хтось охороняє Чернівецьке Т Ц К, хтось охороняє якийсь там, можливо, завод і так далі. Яким чином їх можна вивільнити? А скажіть, будь ласка, а чому Росія, яка проти нас воює, нікуди не ділася від строкової служби, а ми від неї так от якось відкараскаємося? Чи могли би хлопці вісімнадцятирічні строковики, які ніде не вчаться, які не виїжджають за кордон, як мінімум патрулювати кордон біля Тиси? А чи могли би вісімнадцятирічні строковики охороняти, наприклад, Чернівецьке чи Івано-Франківське Т Ц К, рота охорони так звана? Могли би. Так чому ми цього не робимо?